Працівники сонячних лабораторій проводять щоденне спостереження за обстановкою на Сонці. Коли прилади фіксують підвищення активності зірки, на Землі можуть відбуватися магнітні бурі різної потужності. Ці явища небезпечні для метеочутливих та літніх людей. Прогноз магнітних бурь попередить про найнебезпечніші дні останнього місяця 2022 року. Про магнітні бурі у грудні попереджає погодний сайт Gismeteo. Магнітна буря триватиме із понеділка 26 грудня по четвер 29 грудня. Активність 26-28 числа буде високою, а буря 29 грудня буде слабкою. Потім після одноденної перерви активність сонця знову зросте. Слабка магнітна буря очікується у неділю 31 грудня. Магнітні бурі по-різному впливають на людей. Найбільш схильні до її впливу метеочутливі, літні люди та володарі хронічних захворювань. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.